Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу плиткорізів та різних аксесуарів. Звертаю вашу увагу, що зараз Sigma оновила свій слайдер Jolly, і він став виглядати ось таким чином. Він уже має дві ручки. Він став трошки вужчий, бачите, тут ширина вужча, немає ось цієї частини. Я не знаю, з якихось міркувань це вони зробили, але е, зробили. Комплектація залишилась та сама, сам Jolly і диск до нього. Звісно, і він виконує ті самі роботи. Е, які він роботи виконує? Е, зняття фасочки під кутом сорок п'ять, а також за допомогою дисків, а також зняття випуклої фасочки під сорок п'ять градусів за допомогою фрез. Ну, ось дві такі основні функції, які він виконує. Так що можете до мене звертатися, буду радий вам допомогти, надати в прокат або продати ось такий е, слайдер е, Sigma Jolly. У нього, бачите, модифікація нуль тридцять сім А два Д. Ух ти! А раніше версія була тридцять сім А один Д. Всього найкращого, не хворійте, звертайтеся, буду радий вам допомогти з різним інструментом. До побачення.